В один прекрасний момент я подумала, яке коротке життя. Воно таке коротке, 30 років минуло, як один день, як одна ніч. І я подумала про те, що в один момент нас може не стати, мене може не стати, тебе може не стати. І саме обідніше, що я це життя проживала, думаючи про інших більше, ніж про себе, більше про щастя других, ніж про своє власне. Це так обідно, напевно, подумала я. Несправедливо, адже ж це моє життя. Чому я присвячувала свій час, кожну мить на щастя других? В них також є своє життя. І я почала помічати сигнали Всесвіту, сигнали Бога, сигнали ангела, сигнали енергії. Хто зна. Кожен може вірити про щось своє, щось власне. Чом би й ні. В нас є на це повне право. Ми володіємо своїм духом, і в нас є це тіло, щоб робити свої задачі, робити добро, але всамперед робити добро для себе.
Життя дуже коротке, ми не знаємо завтра, можливо, в цю мить, що буде, що може статися. І я подумала, що відтепер я хочу присвячувати весь час для себе, всамперед. І, звісно, також допомагати іншим, допомагати цим, кому це потрібно, і цим, чим я можу допомогти, не йти, не проходити через себе, якщо мені це не хочеться. Треба розуміти, що ми маємо вміти говорити «ні» і тільки робити це, що підказує нам наше серце. Тому що в цьому світі всім править любов. Не забувай про це. І я знаю, що в тебе ця любов, вона дуже велика. І саме найголовніше – це спочатку полюбити себе. Тому від цього моменту я даю собі слово, яке не буду порушувати, яке буду дотримуватись. Тому що я – це є Всесвіт, Всесвіт – це є я, і Всесвіт заслуговує любові, заслуговує добра, ласки, багато посмішок, плачу від радості і всього найкращого, догляду за собою, за своїм тілом і вибирати своє оточення, віддалятись від цього або від цієї людини, яка не вібрірує так, як я. Тому що час проходить і інколи дороги розходяться. Ми вибираємо дорогу, і колись ми вибираємо не цю дорогу, ми заходимо в темноту.
Але пам'ятайте, завжди є світло. Тільки треба гарно розглянути, подивитись навкруг, тому що воно є. Можливо, воно маленьке, тому що ми його не хочемо бачити. Але коли ми бачимо цю іскорку, коли ми прислуховуємось до себе, до свого серця, ця іскорка починає зростати. Зростати, як цей вогник, коли його запалюєш, він такий маленький, і потім за допомогою віри, любові, добра ми підкидаємо в цей вогник, підкидаємо дрова, і воно починає палати щоразу яскравіше. І згодом проходять дні, проходить деякий час, і ми дивимось, що це вже зовсім не ця іскорка, а це багаття. Багаття, яке палає завдяки нашій любові. Тому що ми є велика любов. Тому я хочу порадувати тебе і сказати, що все в твоїх руках, і ти сьогодні за допомогою цього аудіо можеш дати собі слово і не порушувати його, дати слово, що ти любитимеш себе понад усе. Ти є все. Ти є сама найперша, сама найперша між всім і всіма. Тому подаруй собі цей час, можеш розслабитись і можеш сьогодні наділити собі, подарити собі прекрасний момент, прекрасний момент, можливо, танцю, сама з собою, дивлячись в зеркало, яка ти прекрасна, яка ти чудова, яка ти красива, яка ти гарна, коли ти смієшся. Посміхайся. Коли ти танцюватимеш, запали свічки. Вони нададуть тобі енергію, нададуть тобі сили, яку, можливо, зараз тобі так не хватає. Але пам'ятай, що твоя любов – це є сама найбільша сила, яка спасе цей світ, спасе тебе і спасе всіх. Я вдячна тобі, що ти приділила цей момент для себе, і я дарую тобі цей момент із собою. І хочу сказати, щоб ти знала, що я завжди поруч, і я завжди готова підтримати тебе, підтримати цією енергією Всесвіту, яку я отримаю, і готова передати тобі, щоб ти взяла свою енергію, яка в тебе є, завдяки мені, завдяки цьому аудіо, тому що вона в тебе є, тільки треба трішки розглянути і побачити цю іскорку. Тому наділи собі момент сьогодні, можливо, завтра, коли твоє тіло, коли ти, твоя душа це забажає. І потім рекомендую тобі посидіти сама з собою в тишині При свічах, при несильному світлі. Якщо в тебе є якісь запитання на якусь відповідь, ти її отримуєш, тому що вона завжди живе в тобі, завжди в твоєму серці. Пам'ятай про це. Ніхто не може тобі сказати, що тобі потрібно, що ти прагнеш, що твоя душа прагне робити в цьому світі. Це знаєш тільки ти. І за допомогою мовчання і цього моменту ти можеш отримувати всі відповіді, які тобі потрібні. Я тебе сильно-сильно обнімаю і хочу побажати тобі енергії, любові і багато посмішок. Люблю тебе.